Ставитися до подорожчання цін у громадському транспорті. Ну, я мало катаюся по громадському транспорту, хожу більше пішком. От. Ну, звісно, звісно, це біда. Все дорожає. І квартплата, і тепло. Ну, а що робити? Не знаю. Війна закінчиться, може повернемося на старі ціни. Ну, звичайно, що це не, не дуже приємно, але я розумію, що все дорожає тому і. Ну, на все треба гроші, тобто бензин, тобто, обслуговування машин, яка б то не була. Маршрутка, тролейбус, трамвай. То... Ну, це очікувано. Ну, зараз взагалі нічого не доречно, але ми маємо якось жити далі. Ви знаєте, ну, все це взаємосв'язано. Те, що зараз відбувається, це все взаємосв'язано. Звісно, хотілося б, щоб залишилися на прежньому, хоча б, рівні. не говоря уже о повышениях. Но коль на все повышается, это естественно, что оно повысится. Любое подорожание в данный момент, в данной ситуации не своевременно. Хотя нам обещали, что ни на что не будет подниматься цены, но пока что видим обратное. Ужас. Вот и все. Да. Вот сейчас я ехал и автобусом, и троллейбусом. Что это очень дорого. Це я розумію, що це, можливо, і потрібно. Як до цього можна відноситися на фоні, так сказати, повищення, в кавичках, і пенсії, і заробітної плати, і взагалі робочих місць, і всього іншого. Населення і так страждає, тобто, наоборот, його треба якимось образом підтримувати, а у нас все за рахунок населення.